двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Сундальсьорра, Королівство Норге, шістнадцята нуль дев'ять за місцевим часом. Тож і я трошки додам парфумів і продовжу читати про старого діда Абу-Касима. Отже, там дахи те, що в нас сквери, супочивок і спацери, і сусідський розговір, щоб свіженьким подихнути і на город позирнути, всяк спішить на дах на двір. Днем, коли пани дрімають, по дахах лиш пси гуляють, як у нас по вулицях. Там для них простору много. Не значиться їм нічого скочити з даху на дах. Так то скоки, там то псоти виправляють пси і коти, перегони та борні, гавкають, немов на ловах, м'явкають на всяких мовах, то гризуться, мов дурні. Гарна річ є жарт дитинний, та не кожний жарт не невинний, та не кожний жарт невинний. Не однако кожний варт. Хлоп жартує – зарегочеш, пан жартує – плакать хочеш, та найгірший песі жарт. Здибали ось пси багдадці Абу-Касимові капці, що там сохли на дасі. Всі над ними поставали, головами знай кивали, мов над карпом у вівсі. Поставали та й не знають, що з тим звіром діять мають. Далі гаркли дзяв-дзяв-дзяв, звір сидить, немов колода. Пси міркують, ось пригода. Вже один за вухо взяв, гаркнув, тягне, годі рушить. Ба вже другий зуби сушить, капця торгає за ніс. Тут і інші скоком, скоком, то встиг просто, а хто боком, гей до капців, що їм біс. Гавкають на всі гласи, рвуть за вуха, за обсаси, відривають прищіпки, торгають куди попало, та всього ще їм замало. Розігрались залюбки, два-три разом їх чіпають, капці вгору піднімають, тягнуть, котять, волочуть, сей упаде, той прискоче, сей гаркоче, той завкоче, затягли їх в самий кут.
Та хоч тут їх дотащили, та спокою не лишили, міри песі жарт не зна. Далі рвали й гарчали, піднімали й тручали, наче пер їх сатана. Раптом зойкнув псисько з жаху, як тяжезні капці з маху гримнули з ним враз униз. Інші пси, мов змиті, стали вниз, хвости всі поспускали, потім мовчки розійшлись. Так злочинець зло зробивши, утікає хвіст стуливши геть у гори та ліси. Слухайте ж, яку провину в нещасливую годину з капцями зробили пси. Попри Касимів домище, тиснучись к стіні чим ближче, щоб не впасти де під віз, власне, сею годиною йшла бабуся з дитиною. Видно, біс її надніс. Стала баба просто рога, задивилася небога, як щепились два вози. Коні шарпають та рвуться, візники трохи не б'ються, а пани кричать «Вези!». Стала баба, всміхається, щось їм радить, збирається, а дитя держить в руках. Втім, гар-гар, гур-гур, почуло, щось страшне таке метнулось, мов увесь звалився дах. Зглянутись не встигла баба, вже кіхтяста песя лапа шкряб її через лице. Передерла, мов драбину. Баба кинула дитину та й кричить: «Ой, що ж оце?» Та дитину ж ту нещас... на дитину ж ту нещасну впали капці рівночасно, мов із неба лютий грім. На голівці як дістало, то лиш дрібку запищало, по голівці як дістало, то лиш дрібку запищало, та й уже було по нім. Тут вже гвалт і крик зробився, перед домом люд стовпився, всі кричать, мов на живіт. Баба кров з лиця втирає, мов безумна, знай питає, що це? Чи валиться світ? Та дитя, як мертве вздріла, то страшенно заревіла. Ой, ягідочко моя, моя внучечка єдина, що ж без тебе сиротина, та почну на світі я. Люди слухають, зітхають. Що тут сталося? Питають. Хто се, як дитину вбив?
Та як капці угледіли, в один голос заревіли: Ось він, ось хто це зробив. Гасе ж Касимові капці вбили внучечку тій бабці, ще й самі роздерли твар. Абу-Касим, гей, ти чуєш, капців своїх так пильнуєш. Де він клятий той скупар? Абу-Касим наш нужденний, вчувши галас той страшенний, весь поблід і помертвів, весь затрясся, мов трепета, бо вже чує, що в тенета біс його зловити вспів. Вийшов, мов на суд злочинець, гнеть якийсь там челядинець здоровенний аж горить, хап його за руку живо. Ось де, пане, ось те пиво, що ви в селі пи вспіли наварить. І притяг його до баби, Абу-Касимові лаби її кров'ю обмазав. Бачте, бачте кров невинну. Потім витою дитину в руки Касиму поклав. Нате, пане, понесіте, або хоч собі зваріте, саме добре окріп. Певно, сього ви бажали, як ті капці заставляли, мов на вовка в лісі сліп. Ганьба, ганьба! Крикнув разом тлум весь. Ганьба, Абу-Касим, що забулись ви аж так баб та діти розбивати. Бо на що ж би пакувати в капці стільки каміняк? Людоїде серцем драба, скрикнула кровава баба. Ти не думайся собі, що свою тяженьку рану, свою внучечку кохану подарую я тобі. Люди добрі, присвідчіте і зо мною враз відіте до судді його як стій, всяк, щоб знав його провину, най він сам несе дитину, капці ж двом тра взять на кій. Абу-Касим, як заклятий, слово ще не вспів сказати, спам'ятатися не міг, як усе те, мов невольна візія якась пекельна, та його і збило з ніг. Весь він кров'ю обагрений, мов розбійник невіжений, а мертве дитя в руці, а при нім кровава баба, перед ним два кріпких драба носять капці на друці. А довкола тлум громада, отака чудна парада. Вулицями потяглась. Крики знай гудуть завзяті про судейській, ось при судейській ось палаті, вся ота юрба зляглась. Пан суддя вже жде на ганку. Абу-Касим, а, коханку, м-м, ми знайомі вже, мабуть. Ну-ко, що ти вдрав нового, що людей привів так много? Що се так вони ревуть? Довгу хвилю все тривало, напотів суддя немало, поки розпитав як слід, хто й яку зробив провину, хто і як убив дитину, і роздряпав бабі вид.
Та судді хоч ясно стало, що було в тім ділі мало Абу-Касима вини, та вже мав на нього пік він, і для того так урік він. По єлику капцани, що зробили всю ту страшність, Абу-Касимова власність, і її повинен він пильнувати, зберігати та й одвід повинен дати за дитини сеї скін.